Денис, ну, незважаючи на рахунок, а він дуже великий, вісім чотири, чотири голи пропустили, не забагато. Ну, забили то, звичайно, тому що здалося, що друга половина другого тайму вже була якась така, знаєте, не досить серйозна.
Е, Забили те, що ми забили вісім, це дуже добре, а от що ми пропустили чотири, це я рахую, що це погано. Пропускати в такій грі чотири м'яча не можна, але це, напевно, в другому таймі, як ви сказали, це десь кожен дозволив собі дати слабину, і тому ми пропустили ці ну, не, ненужні м'ячі, які ми не повинні пропускати. Це ми можемо пропустити в цій грі, а будуть і наступні ігри, я думаю, такі голи ми не повинні пропускати, грати до кінця.
Що сьогодні стало ключовим? Ну, перший тайм ви перемагали три один, при тому, якщо порахувати моменти, якщо порахувати моменти, то я б сказав, навіть п'ять чотири було на користь е- Віатеку, який не забив, а ви забили. Ну, щоправда, у вас ще була одна можливість. Що у другому дозволило так впевнено себе почувати? Помилки суперника?
Я, напевно, я думаю, що це наша реалізація в першому таймі, таймі нам допомогла. То, як ви говорите, в них було теж багато моментів, але вони їх не реалізували, а ми свої реалізували. А в другому таймі ми почали ще більш швидше працювати в атаці, і тому ми забивали м'ячі, а команда трішки підсіла, і тому вони не вспівали вже за нами в обороні.
З перемогою.
Дякую.